Подарувати шанс на життя своєму сину просить родина Кіршанових із Жашківщини. Їхньому Адріану десять років, у хлопчика рак крові. Побороти недугу він має всі шанси, кажуть лікарі, та на це потрібні гроші. Вікторія Хамаза далі.
Життєрадісний, бадьорий і допитливий. Адріан – талановитий баяніст і майбутній художник. У свої десять він уже будує плани на майбутнє. Та на заваді їм стала тяжка недуга.
Була температура в дитини, ми поїхали до лікарні в Жашкові, там тиждень пролечили ГРВІ. Ну, аналізи показали, що треба їхати сюди. Шок був, дуже страшний шок.
До онкодиспансеру Адріан потрапив у вкрай тяжкому стані. Майже тиждень лікарі намагалися бодай стабілізувати стан хлопчика. Та попри це його життя досі висить на волосині.
Состояние тяжелое, первичный больной, больной с лейкозом, острый лимфобластный лейкоз у ребенка. Получает лечение согласно протокола, но состояние по-прежнему тяжелое. Скажем так, финансовый вопрос для этой семьи не, не совсем подъемный.
Прогнози лікарів стримано оптимістичні. сімдесят відсотків діток із лейкозом зрештою видужують. Нині медики чекають, як організм Адріана відреагує на хіміотерапію. До всього він зараз постійно потребує переливання крові. У хлопчика перша позитивна. А от із донорами великі проблеми.
Це я робив для мами, щоб їй подарувати, щоб вона не сумувала.
Попри тяжку недугу, Адріан не опускає рук, навіть підбадьорює маму та без зупину мріє про життя поза лікарняними стінами.
Поїхати в дельфінарій, коли я виздоровію. Подивитися на дельфінів. Вже хочу ходити дуже в школу. Мені тут вже скучно стає, я хочу з друзями спілкуватися, з сестричкою.
Адріанова боротьба за життя триватиме місяцями. У мами коштів на порятунок єдиного сина просто немає. Її надія лише на небайдужих. Ольга Скорик, Вікторія Хамаза, Василь Саєнко. ВІККА Новини.